Сімдесят довгих років Радянський Союз, створений Леніним і більшовиками, існував під прапором найсправедливішої і гуманної ідеології, яка обіцяла покращити життя простих трудових людей. Але за фасадом високих ідеалів з самого початку ховалася неприваблива реальність і обман, внаслідок чого жодна з обіцянок комуністів не була виконана. А мільйони людей страждали від несправедливості, ставали жертвами репресій, воєн, голоду і обману. Сучасна дивна ностальгія за СРСР, особливо серед молодих росіян, нагадує поклоніння трупу маньяка, який за життя був нікчемністю, не маючи абсолютно жодних позитивних рис. Молоді люди, зачаровані гарною картинкою, намальованою їхніми батьками та дідами, а також прилизаними радянськими фільмами, не розуміють, що старші люди ностальгують більше за своєю молодістю, ніж за реальними позитивними моментами радянської епохи, а радянські фільми такі ж далекі від дійсності, як казка від реального життя. Ця ілюзія краси і справедливості для трудящих приховує за собою тотальну брехню і жахи радянського режиму. Гасла революції типу «Земля селянам, фабрики робочим» залишилися лише порожніми обіцянками, якими обдурили простих людей. Але як же все-таки Леніну вдалося обдурити робочих і селян, обіцяючи їм рай на землі? Чому Біла армія не змогла запропонувати народу привабливу альтернативу? Які прийоми більшовицької пропаганди використовує нинішня влада в Кремлі? Дивіться далі, буде цікаво. Це канал REPOSTUS. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі. Підтримуйте автора на платформі Patreon, а також ставайте спонсорами у самому Ютубі. Але найголовніше – відправляйте донати на зе ес у. Отже, більшовики, очолювані Леніним, змогли прийти до влади багато в чому завдяки своїй потужній і добре організованій пропаганді. Їхні гасла «Земля селянам, фабрики робочим» звучали як спасіння для пригніченого населення, яке страждало від наслідків Першої світової війни і економічної кризи. Пропагандистська машина більшовиків працювала бездоганно, охоплюючи всі верстви населення, обіцяючи кожному те, чого йому не вистачало.
Ці прості і зрозумілі гасла стали потужним інструментом мобілізації, залучаючи на бік більшовиків величезні маси селян і робочих, які втомилися від нестатків і несправедливості. Біла армія, навпаки, не змогла запропонувати нічого зрозумілого народній масі. Вони прагнули зберегти монархію і старі порядки, що не знаходило відгуку серед людей, втомлених від царизму і його несправедливостей. Білі генерали і офіцери, виховані в дусі вірності царю, не змогли адаптуватися до нових реалій і запропонувати народу програму, здатну конкурувати з більшовицькими обіцянками. Їхні ідеї виглядали архаїчними і далекими від насущних потреб простого народу. Відомі діячі білого руху, такі як Антон Денікін і Петро Врангель, визнавали, що їхня пропаганда не могла конкурувати з більшовицькою. У своїх мемуарах і працях вони писали про те, що нездатність запропонувати народу чітку і привабливу програму стала однією з головних причин їхньої поразки. Врангель, наприклад, у своїх спогадах вказував, що білий рух програв не стільки на полях битв, скільки в умах і серцях народу, який не вдалося надихнути і залучити на свій бік. Пропагандистська машина більшовиків працювала на повну потужність, поширюючи агітаційні матеріали, проводячи мітинги і зустрічі, переконуючи людей у правоті своїх ідей. Більшовики також використовували новітні на той час засоби комунікації. Друковані видання, листівки, плакати – все це розліталося по країні, доносячи до кожного куточка Росії ідеї революції і соціальної справедливості. Радіо, яке тільки починало набирати популярність, також стало потужною зброєю в руках більшовиків. Вони розуміли важливість інформації і контролю над нею, що дозволило їм створити потужну і ефективну пропагандистську мережу. Однак усі обіцянки більшовиків виявилися брехнею. Селяни, яким обіцяли землю, опинилися в ще гіршому становищі. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Ленін видав декрет про землю, який конфісковував поміщицькі землі і передавав їх селянам. Це виглядало як здійснення мрії про справедливість, але вже незабаром, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, був виданий декрет про соціалізацію землі, який скасовував приватну власність на землю. В результаті селяни втратили надію на отримання власної землі і були змушені вступати до колгоспів.
Колективізація, що почалася у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році, призвела до масових репресій, розкуркулення і голоду. Селяни, які сподівалися на покращення свого життя, зіткнулися з насильницьким відбиранням їхнього майна, примусовою працею і постійним контролем з боку держави. Ті, хто чинив опір, оголошувалися ворогами народу і піддавалися жорстоким покаранням. Багатих селян або куркулів висилали до таборів або розстрілювали. В результаті цього процесу мільйони людей загинули від голоду, особливо в Україні, де стався страшний голодомор. Робочі також не отримали обіцяних фабрик. Умови праці погіршилися, робочі втратили право на страйки і будь-які спроби захисту своїх інтересів. Радянська влада жорстоко придушувала будь-які прояви невдоволення. В умовах індустріалізації тисяча дев'ятсот тридцятих років робітники були змушені працювати в нестерпних умовах, часто за символічну плату, під загрозою репресій за найменші провини. Замість обіцяного раю робочі і селяни отримали нове рабство. Особливо показовою була ситуація з паспортами. Селянам не видавали паспорти до тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, що робило їх фактично кріпаками, прив'язаними до колгоспів. Вони не могли вільно пересуватися і шукати кращого життя в містах. Це нагадувало кріпосне право, скасоване ще в тисяча вісімсот шістдесят першому році, і демонструвало, наскільки мало що змінилося для звичайних людей під владою більшовиків. Нинішня влада в Кремлі поводиться абсолютно так само. Вже двадцять чотири роки вони обіцяють добробут, велич і світле майбутнє. Але фактично росіяни не мають нічого, окрім звуження своїх прав і ризику загинути на війні, ініційованій злочинним режимом вихідців з ка де бе. Ці обіцянки залишаються лише словами, як і сто років тому, а реальне становище народу не покращується. Росіяни бачать, як багатство країни зосереджується в руках вузької еліти, тоді як прості люди борються за виживання. Корупція, відсутність правосуддя і політичні репресії стали нормою. Олігархи і наближені до влади особи збагачуються за рахунок природних ресурсів і державних контрактів, тоді як мільйони громадян живуть за межею бідності. Влада активно використовує пропаганду, контролюючи основні ЗМІ і навіюючи населенню хибні уявлення про ворогів ззовні і необхідність згуртування навколо керівництва країни.
Режим систематично порушує права людини, придушуючи будь-яку форму інакомислення. Політичні опоненти, журналісти і активісти зазнають переслідувань, арештів і навіть вбивств. Незалежні ЗМІ та некомерційні організації оголошуються іноземними агентами і закриваються. Свобода слова, зібрань і протестів жорстко обмежується, а будь-які масові акції розганяються із застосуванням сили. Все це створює атмосферу страху і безправ'я, позбавляючи громадян можливості впливати на політичні процеси і захищати свої права. Замість створення нових робочих місць і розвитку технологій, ресурси спрямовуються на військові витрати і підтримання силового апарату. Ситуація на міжнародній арені лише погіршується, що призводить до ще більших труднощів всередині країни. Економічні санкції, введені проти Росії за її агресивну зовнішню політику, негативно позначаються на економіці і рівні життя населення. Ізоляція від міжнародного співтовариства веде до технологічного відставання і втрачених можливостей для розвитку. Влада ж використовує міжнародні конфлікти для зміцнення своєї позиції всередині країни, відволікаючи увагу від внутрішніх проблем і навіюючи людям необхідність захисту від зовнішніх загроз. Паралелі з минулим очевидні. Як і більшовики, нинішня влада обіцяє світле майбутнє, прикриваючись патріотизмом і національною гордістю, але насправді створює лише ілюзію добробуту. Реальне становище народу не покращується, а тільки погіршується, оскільки влада переймається лише збереженням свого контролю і придушенням будь-якої незгоди. Росіяни, як і сто років тому, опиняються заручниками політичної системи, де їхні права і інтереси стоять на останньому місці. Історія показує, що обіцянки радикальних змін і світлого майбутнього, будь то від більшовиків сто років тому чи нинішньої влади в Кремлі, виявляються ілюзіями, що приховують жорстоку реальність. Парадокс у тому, що уроки минулого, здавалося б, очевидні і зрозумілі, абсолютно не засвоєні і повторюються знову і знову, залишаючи росіян у пастці безперервних циклів обману і гноблення. Дивно, що молоді росіяни, схоже, так і не навчилися критично осмислювати історію, і тому ці міфи знову і знову стають реальністю. Дякую за увагу, друзі. Підписуйтесь на канал REPOSTUS, ставте лайки та пишіть коментарі. Підтримуйте автора на платформі Patreon. Це допоможе нам робити більше українського контенту. Але найголовніше, обов'язково відправляйте донати на зе ес у.